Судячи з твоїх публікацій, тебе вкурвлює, коли люди пишуть «захисники Азовсталі». Там навіть певні срачі були в Telegram-каналах, да, там щось тебе в чомусь звинувачували. Поясни, будь ласка, чому тобі не подобається таке формулювання?
Я е, завжди, е, як і е, така е, окрема частина маріупольців, була за екологічність міста, за те, щоб наші комбінати, які дають е, там валютну виручку всій країні, які, е, на яких працює величезна купа людей в нашому місті, щоб вони були чистими і не, не засирали наше місто, щоб воно було привабливим для туристів, бо це приморське місто. І Азовсталь завжди для людей, які були за екологічність, за чисте повітря, був символом, символом влади олігархів, та це просто, ну, це було просто підприємство забруднювач, яке труїло маріупольців. І є статистика, де ракові хворі у нас значно вищі через це. Тобто для мене це не захисники Азовсталі, це люди, які, це військові, мирні люди, які переховувалися в сховищах Азовсталі. Там, звісно, були круті, це підземні сховища. І тому важливо, щоб е, їх не називали захисниками Азовсталі. Це захисники Маріуполя, це оборонці Маріуполя, це оборонці, е, які, на жаль, потрапили в таку жахливу ситуацію, коли їх всіх загнали на одне підприємство. Підприємство, яке е, ну, просто належало одному окремому олігарху. І, е, на жаль, окрім того, що воно було забруднювачем, наприклад, якщо згадати, там був, був такий скандал, коли конфлікт, коли в городському саду, міський сад Маріуполя, якому там за сто років вже, він там з початку існування Маріуполя був, хотіли побудувати університет, політехнічний університет, університет Метінвесту, Метінвест Політехніка. Ми вийшли там всім скопом, а сайт Маріуполь Сіті просто, ну, просто, я так скажу, напряму обсирав всіх активістів. Тобто вони казали, що ми всі куплені, що нам нема чого робити, що тут таке все буде добре. У підсумку громади перемогли еліти, і саме тому Азовсталь для мене це не більше, ніж комбінат. Так, він, на жаль, став, став символом, але завдяки медіа. І, ну, на жаль, медіа підхопила цю. Це, мабуть, така регіональна, місцева фішка, яку, ну, не одразу викупають, тому, тому так.